Всім привіт! Сьогодні у нас четвертий гольфік один і шість. І є така проблема, що не показує, е, не показує стрілка на пальне. Тобто пальне в бакові є, пів бака, більше, ніж пів бака, а стрілка легенько тільки шевелиться на нульовій, тобто вона не працює, не показує. Ліземо до насоса, побачили, що тут такий дуже жорстокий якийсь ремонт, вскрили для чогось кузов ось. Все таке, як то консервним ножом порізане. Чого непонятно, тобто сюди хтось уже лазив, щось тут уже робив, того що всі оці бистросйомні фіксатори, це що є з'єднання, тобто з'єднання подачі пального і обратки, воно все, воно все чогось таке пошкоджене, поломане. Непонятно, що тут робили, як то є хтось гриз. Так що відкручуємо гайку, від'єднуємо ті бистросйоми, фішку і достаємо саме цей насос, ну тобто весь модуль. Весь модуль бензонасоса. Відкрутили гайку, дістаємо модуль бензонасос. Йо-моє. Тут головне тільки не закурити, да?
Де то поплавок? О, якраз.
Поплавок з того боку.
Ну, якраз поплавок, і воно якраз там внуте отут.
Слухай, він втопився просто. А ти міг сам, сам той барашик. Тобто не контакт, контакт йому.
Де шмат?
Ну, зараз побачимо, може. Дістаєш чи ні?
То шматку ти якусь.
Для чого?
Бо ж зараз там бензину купить.
То ж треба пообливати все, що можна, щоб потім буде пахнюлька, ні? Акуратно. Біжить, біжить, біжить. Та ти реально шматку робиш, ти ж пообливаєш усе, що можна. Фу, бляха, ну. Але воно ж пінить. Диви, повний бак бензину під кришку, що ти?
Ну.
Фу, йо-моє, але воно воняє. Зараз модуль стече все пальне з нього, де воно є, знімаємо. І дивимося, що там з ним далі, беремо другий, дивимося теж, що там і як там. Дістали модуль бензонасоса, все в зборі. Вроді візуально все виглядає ціле, нічого не скажеш, хіба тільки поміряти самим мультиметром, щоб подивитися. А так то вроді ціле. Але морочитись не будемо, ставимо другий, оскільки є другий, а цей подивимось потім. Це другий. Це у нас другий модуль, він навіть якийсь свіжіше виглядає, ні? Ну він, він може й новіший.
Новіший.
Да, це у нас другий модуль. Сіточка набагато чистіша, тобто це якийсь більш акуратніший, не? Теж є. Теж є сміття, але чистіший. Так що йдемо і ставимо новий модуль. А, тут дно видно, дивись!
То ж да, скільки там видно.
А де вгнутий? Видно, де вгнутий?
Туди геть тянути.
А, то ти не попадеш ще туди.
Отам. То ж попадеш палкою.
Так те поплавок тут плаває. Тобі що, нагнутий все одно, ні?
Добре, давай став.
Чи ні?
Ні, ну не добре, що гнути, але просто що будемо вирівнювати, може бути печалька, ні? Не хочеш, щоб те, щоб бака шукати. Так, ставимо модуль назад. Ставимо назад. Резинку добре надів?
Да, туди.
Так, дивимося, щоб була добре надіта резинка, оскільки якщо надіти погано, то можна буде в машині задохнутися опарами бензину. Пав? Ні, не туди, да? Не влазить, що, що ти не влазиш? А, ти не, не посадив ще. Е, слухай, наслюнь може. <laughs> То ти мені картаві ремонти. Ні? Картаві ремонти. Слухай, я не поняв, а чого в тебе диван з'єднаний? У мене не такий диван, Роміч.
То, вон, то ж те довгі.
Диван не такий. Чуєш, це простенький, простіший диван. У мене нема дротів, у мене йде залізний корпус, кокон, типу, знаєш?
Угу.
О, о.
Десь от, отако воно було, да? А ну, включи зажигання, йди.
Ти що, які скрони? А що включи зажигання, треба фішку надіти? Так. Закручуємо гайку. Да, тут зажати, це теж треба постаратись, ні?
Ого, ще скільки.
Ага, ще давай, давай, я надавлю.
Та там воно не мішає.
Та тяни, тяни, тут ще тянути і тянути.
Все, не йде більше.
Ну, ти не затягнув.
Тож ні, зараз я тим приспособлю.
Да. Беремо спеціальний заводський ключ і крутимо. І так, поставили все назад. Трубки понадівали, фішку наділи, осталось прикрутити кришку. Йдемо тепер повернемо ключ запалювання. Так, заходимо, заходимо всередину. Заходимо в автомобіль з чотеньким рулем. Повертаємо ключ. Так. І стрілка у нас піднімається. Тобто поплавок працює, чи там так бензину, чи менше, невідомо. Це треба заправитись до повного баку, поки не відстрелить пістолет. І тоді подивитися, що буде показувати.
А, і ще була ото ошибка на тому поплавкові. Обрив на плюс.
Да, і, і на тамтой поплавок викидувало помилку, що коротке замикання, щось таке.
Обрив на плюс щось.
Да, обрив на плюс замикання, щось таке викидало. Тобто я пікав мультиметром, то той датчик працює некоректно. А новий нормально. Так що на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім пока. Все буде Україна.
Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що.
Батьківщина б'ється завше, збережи, Отче наш. Ненька наша рідна, ти потерпи ще чуть-чуть. Наші січові стрільці.